Вітаю всіх на Буковині і запрошую на передачу «Акценти». Перед мікрофоном журналіст та ведучий Павло Токар. Молодіжна політика – дивна штука, вона нібито і є, але ж насправді потребує неабиякого вдосконалення, якщо взагалі не переосмислення. Попри ЗНО, вступну кампанію, реформи освіти, так, це неабияк стосується молодих українців, ми втрачаємо контроль над сільською молоддю, її дозвіллям, спортом, культурою. Обласна влада знизує плечима. Так, питання актуальне, але чомусь на противагу міській молодь на селі не робить активних ініціативних кроків. Начальник управління молоді та спорту Чернівецької ОДА Богдан Вітовський далі.
Немає такої ініціативи від сільської молоді. До нас вона не доходить. Якщо доходить, то до наших структурних підрозділів в районах. Я ж не можу сказати, що в районах ніхто нічого з молоддю не проводить, не робить і не зорганізовує. Ви мене запитали, що робить управління безпосередньо з сільською молоддю через структурні підрозділи, які є в районах, які відповідають за молодь, спорт, за національно-патріотичне виховання, за оздоровлення. Там проводиться. На жаль, ви правильно задали запитання про відпочинок молоді на селі. Це питання потребує не тільки великої уваги, але ще й великої роботи. Чесно кажучи, проводиться дещо, але щоб сказати, що там ведеться потужна робота і ми можемо говорити про її великі результати, вибачте, я не можу цього сказати.
Ініціатива молоді – це добре, але чомусь останнім часом її занадто багато. Це і спортивні, і культурні, і мистецькі акції на противагу ініціативності влади. А у питанні сільської молоді, можливо, варто першими зробити крок до їхніх проблем.
На днях був проведений у Мигово Буковинський форум студентської молоді. 120 учасників. Управління оплатило проживання, один день харчування і закупило канцелярію для цього форуму. Це було зроблено з нашої ініціативи, за нашою допомогою, але ініціаторами цього були студенти. Саме студенти приходять до нас, висловлюють свої побажання, що би вони хотіли бачити. І ми, коли співставляємо наші можливості і їхні бажання, знаходимо спільний варіант вирішення і отак і працюємо. Студентська республіка теж була, вона була у Виженці, в таборі Черемош, більше 500 учасників. Це теж була наша ініціатива, і ініціатива студентів. Також ми допомагали студентам виїхати і на всеукраїнський захід «Студентська республіка».
Так, цей рік був олімпійським, тому значна сума видатків держбюджету цього року була зосереджена саме на підготовці до участі національних збірних команд у літніх олімпійських та паралімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро, а також юнацьких олімпійських, всесвітніх, європейських та дефлімпійських іграх.
На це передбачили понад 441 мільйон гривень. Загальна ж сума видатків держбюджету на цей рік, передбачена на бюджетні програми Міністерства молоді та спорту, складає майже 1 мільярд 420 мільйонів гривень. З них на розвиток фізичної культури, спорту вищих досягнень та резервного спорту передбачено понад 679 мільйонів гривень. На розвиток спорту інвалідів та їх фізкультурно-спортивну реабілітацію понад 213 мільйонів гривень. На здійснення заходів державної політики з питань молоді та державну підтримку молодіжних та дитячих громадських організацій передбачили, слухайтеся, 22 мільйони гривень. Окрім олімпіади, пріоритетом цьогоріч були оздоровлення і відпочинок дітей найбільш уразливих категорій. На Буковині у літній період оздоровили майже 70 тисяч дітлахів. Продовжить начальник управління молоді та спорту Чернівецької ОДА Богдан Вітовський.
Є одним з найважливіших стратегічних завдань управління молоді та спорту. Забігаючи вперед, скажу, що важливим пріоритетом на майбутнє має стати розвиток державно-приватного партнерства у сфері відпочинку та оздоровлення дітей. Цьогорічна кампанія, як і кампанія оздоровча минулого року, надавала пріоритети в оздоровленні дітям найбільш уразливих категорій. Це сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з багатодітних малозабезпечених сімей, діти-інваліди, а також оздоровлення дітей, учасників бойових дій, дітей, один із батьків яких загинув в районі проведення антитерористичних операцій, діти внутрішньо переміщених осіб. Також потребує покращення робота по вирішенню питання відновлення здоров'я дітей, які потребують особливої соціальної уваги і підтримки. Що ж робилось для того, щоб оздоровлення і відпочинок дітей пройшли в нашій області добре? Управління ініціювало створення комісії, в яку увійшли представники структурних підрозділів адміністрації, це Департамент освіти і науки, управління Державної служби надзвичайних ситуацій, управління держпраці та інших структурних підрозділів, які провели перевірку з приводу підготовки таборів стаціонарних до їхньої роботи в літній період. Особлива увага приділялась безпеці перебування дітей в таборі і також санітарним нормам. Впродовж оздоровчого сезону 2016 року школярі області відпочивали і оздоровлювались у 120 пришкільних таборах з денним перебуванням. Це на території всієї області. 4 праці та відпочинку табори працювало, 9 наметових містечок та 13 стаціонарних дитячих оздоровчих закладів. Також в літній період працювало 165 літніх мовних шкіл, в яких діти вивчали іноземну мову. Діти мали можливість безкоштовно, з допомогою волонтерів, які там працювали, вивчати іноземну мову. Впродовж оздоровчого періоду в Чернівецькій області не було закрито ні одного стаціонарного табору, не було ні одного випадку отруєння дітей Хочу вам наперед ще сказати, що така форма відпочинкова, як пришкільні табори, вже втрачає свою актуальність, і тому якщо от в минулому році був 121 табір пришкільний, цього року 120. Практично ніби кількість не збільшилась суттєво, але кількість дітей, які відвідували ці табори, суттєво зменшилась біля 3000 дітей. Менше прийшли в пришкільні табори. У місті Чернівцях робота пришкільних таборів пов'язана з тим, що ще 2 тижні батьки мають куди відправити свою дитину. Тому більшість таборів було в місті Чернівцях. В сільській місцевості педагогічні колективи разом з батьківськими колективами прийняли рішення, що вони не будуть проводити пришкільні табори, тому що вони якби не дуже необхідні при школах. На 30 число вересня місяця в області на оздоровлення та відпочинок було виділено 15 мільйонів 172 тисячі 200 гривень. З обласного бюджету 7 мільйонів 516,9 тисячі гривень, з місцевих 7 655,3 тисячі гривень. Незважаючи на складну економічну ситуацію, все ж таки збільшено бюджетні асигнування на оздоровлення дітей. Долучились уже і об'єднані територіальні громади. Так, уже в 2016 році Глибоцька і Рукшинська об'єднані територіальні громади на цю справу виділили кошти. Відповідно, Глибоцька 40 тисяч, Рукшинська 56,9 тисячі гривень. Станом на 1 жовтня оздоровленням і відпочинком в області було охоплено 69 тисяч 751 дитина. Також було забезпечено оздоровлення 21 тисяча 674 дитини. Це із тих же дітей, які я сказав, загальна кількість попередня. У них і в обласних закладах оздоровлення 5988 дітей, 276 дітей в державному підприємству «Молода гвардія», це в Одесі, і державному підприємству «Артек». Ну це не той «Артек», який був в Криму. Цю назву носить тепер оздоровчий табір в Пущі Озерній біля Києва. Він носить назву «Артек» і має статус державного підприємства. В літній період відпочинком було охоплено 48 тисяч 77 дітей. В обласних закладах відпочинку 8 тисяч 556, 119 в закладах праці та відпочинку, 1887 дітей в наметових містечках, 67 дітей відпочивали за кордоном. А саме в Республіці Хорватія 44 дитини і 23 дітей з міста Чернівців відпочивали в Польщі у місті Конін.
Діти не сплачували за цей відпочинок. На території Хорватії за рахунок приймаючої сторони за транспорт заплатила обласна державна адміністрація через управління молоді і спорту були додатково виділені кошти саме для оплати цієї поїздки. Це були діти учасників АТО. В Чернівецькій області проживає 276 дітей шкільного віку внутрішньо переміщених осіб і 1439 дітей-учасників АТО. В літній період було охоплено оздоровленням і відпочинком 220 дітей із числа внутрішньо переміщених і 429 дітей-учасників АТО. Також хотілося б відмітити, що на території області в літній період оздоровлювались діти і відпочивали з Луганської та Донецької областей. За цей період на території нашої області оздоровилось 281 дитина. 214 – це в таборі «Вогник Буковини». Це були і бюджетні кошти, і спонсорські кошти. 17 дітей табір «Зелені пагорби», 50 дітей відпочивали в наметовому таборі «Ойкос» за кошти Чернівецької міської ради. Пріоритетом на 2017 рік залишається збереження тих нині діючих таборів, а також відновлення і будівництво нових. І щоб оздоровча кампанія в 2017 році була ще більш успішнішою, всі ми, які мають відношення до цієї справи, на своєму місці повинні докласти максимум зусиль, тому що здоров'я дітей – це здорове майбутнє, а здорове майбутнє – це здорова нація і здорові люди нашої держави. Але оздоровлення дітей не призупиняється. Щомісяця через управління наші діти виїжджають на оздоровлення в Молоду гвардію. І зимою працює Молода гвардія, і в дитяче державне підприємство табір «Артек» Пущі Озерно. Тому цей процес, тому я дозволив собі говорити станом на 30.09, тому що діти і далі продовжують їздити на оздоровлення.
Питання дозвілля і відпочинку сільської молоді – це краплина у молодіжній політиці країни, а ще є зайнятість молоді, житлове питання, формування сімейних цінностей та відмова від шкідливих звичок тощо. Єдине побажання до влади – не чекати, коли молодь з проблемами звернеться до вас, а робити крок на випередження. Можливо, саме тоді і знизиться рівень незайнятості, алкозалежності, зруйнованих через безгрошів'я молодих родин на селі. Зустрінемося з вами після музичної паузи.
І був мені сон, як я отримав піст. Пам'ятаю, віце-замом став бас-гітарист, а Ярик гітарист став на чолі обопу. А як же ж по-інакшому, якщо він має хист? Діджей і піаніст, всі наші на коні, за вкозом барабанщик заносив все мені. І гарно навесні, і наше дружнє коло рішає кому слово, а кому більше ні. Дитинство босоноге давалося в знаки, комора наша тягне до комори огірки. Не треба Нострадамуса, зрозуміло всім, що наступним кроком ми попіляли Крим. Ставав сон яскравішим, а я не помічав. Хіба все це можливе?
Я так і знав. Від щастя у вісні посивіла борода, а потім я прокинувся. Гори, гори, гей, гори, гори, палай, гори, гори, гей, гори, гори, палай, гори, гори, гей, гори, гори, палай, палає наша мрія, по дорозі в рай, гори, гори, гей, гори, гори, палай, гори, гори, гей, гори, гори, палай, гори, гори, гей, гори, гори, палай, палає наша мрія, по дорозі в рай. Наша мова кольорова, наша мрія дім, щоб від усіх подалі і місця, щоб усім. Собакою полканом і за парканом, і бажано, щоб за якимось океаном десь. Оу, є, слава Україні! Собака злий, але бійтеся мене. Зранку ми жовті, а ввечері ми сині. І сходи на драбині, всі чомусь униз. Белла, Мінелла, от і все, брателло. Вівці і баранів погнали на вівтар. І ми у вишиванках можемо спокійно гамузом поплакати в кобзар. Гори, гори, гей, гори, гори, палай, гори, гори, гей, гори, гори, палай, гори, гори, гей, гори, гори, палай, палає наша мрія, по дорозі в рай, гори, гори, гей, гори, гори, палай, гори, гори, гей, гори, гори, палай, гори, гори, гей, гори, гори, палай, палає наша мрія, по дорозі в рай. Українська мрія, Ukraine Final Dream. З нашої труби диви пішов останній дим. Всім молодим тепер роздали по кондому, щоб тихо було на кордоні від Сяну до Дону, від Дону до Сяну.
Чуєш, де це саме?
Знав би, надіслав привітальну телеграму. Радий повідомити достеменні дані. Ми ще не останні. Гори, гори, гей, гори, гори, палай, гори, гори, гей, гори, гори, палай, гори, гори, гей, гори, гори, палай, палає наша мрія, по дорозі в рай, гори, гори, гей, гори, гори, палай, гори, гори, гей, гори, гори, палай, гори, гори, гей, гори, гори, палай, палає наша мрія, по дорозі в рай.
Ви продовжуєте слухати передачу «Акценти». Не менш важливим завданням молодіжної політики є підтримка родин, де є особливі дітки. На 1 вересня цього року на Буковині отримують допомогу по вихованню дітей та молоді з особливими потребами майже 10 тисяч сімей. Сьогодні у Чернівцях відкрили службу підтримки сімей, які виховують дітей та молодь з особливими потребами «Паросток». Побувала там і Христина Петренко.
Яскраві кульки та оголошення про фарбовані двері зустрічають учасників клубу та представників ЗМІ. Усе тут просто кричить про відкриття, свіжий ремонт, стенди з фотографіями зі спільних поїздок та зустрічей і смаколики на столах. Начальник відділу у справах сім'ї та молоді Чернівецької міської ради Світлана Скригунець каже, що 13 років тому відкрився клуб «Паросток» для батьків, які виховують дітей-інвалідів.
Так ми називаємо наших вихованців, наших друзів, з якими ми вже дружимо 13 років. 13 років по тому відділ у справах сім'ї та молоді спільно з Центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді відкрили клуб «Паросток» для батьків, які виховують дітей-інвалідів. Тому що, розуміючи, що та мамочка із дитиною, яка має особливі потреби, яка не може ходити, яка не може, не адаптована до нормального життя у суспільстві, вирішили десь трошечки їх соціалізувати, допомогти. Першими були спочатку 10 сімей, потім 15, 20 сімей. І так ми за 13 років маємо вже 103 родини, це більше 200 учасників. Мали ми приміщення на Українській 22, то був другий поверх, і, на жаль, дітей, які візочники, у нас їх є 8 вихованців. Вони, на жаль, не могли брати участь у наших гуртках арт-терапії, у наших засіданнях клубу. Тому це приміщення більше 100 квадратів, яке має 4 кабінети, вирішили віддати під службу підтримки сімей, які виховують дітей з особливими потребами «Паросток». У нас тут дуже великі плани, грандіозні плани. Місто планує виділити кошти на придбання спеціалізованих меблів, спеціалізованого обладнання для того, щоб діти, які з особливими потребами, могли реабілітуватися, щоб з ними могли працювати відповідні спеціалісти, фахівці. Також я хочу зазначити ще, що це не медичний заклад, це заклад психологічної реабілітації. Тут будуть у нас працювати фахівці-психологи, фахівці-юристи, фахівці Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Будуть працювати з батьками, будуть працювати з дітьми. Для батьків планується організація клуб «Господарочка», клуб за інтересами вихідного дня і так далі. Ми це все відновлюємо, ми вже маємо де. Спонсор наш зробив нам прекрасний пандус. То, як сказати, на хлопський розум не шара, то нормальний пандус, на який може заїхати будь-яка людина з особливими потребами, яка користується візочком.
Звичайно, у нас ще є пороги, ми не встигли їх позрізати. Тут буде все спеціалізовано, вони зможуть нормально заїжджати в те приміщення. Там останній кабінет, ми його плануємо зробити для дітей. Плануємо зробити сенсорну кімнату, плануємо застосувати, якщо я правильно називаю, бо я не психолог, снюзарен-терапію. Це терапія, яка використовується для впливу на різні органи чуття, щоб дитина могла розвивати тактильні відчуття, зорові, слухові і так далі. Міська влада нам хоче дати гроші на великий рідкокристалічний телевізор, на два стільці груші, де може сидіти дитина з особливими потребами, яка має церебральний параліч і так далі. Ми маємо дуже багато планів, тому ми звертаємося ще до громадськості, звертаємося до спонсорів, звертаємося до депутатів Чернівецької міської ради. Ми підготували бюджетні запити для того, щоб нам могли допомогти виділити кошти для обладнання цього приміщення.
Чим зараз будуть займатися?
Так. Зараз ми розпочнемо роботу гуртка «Господарочка» для батьків. Ми зараз почнемо працювати в гуртку арт-терапії для дітей. Буде займатися поки що наш спеціаліст Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Приміщення буде відкрите для будь-кого. Маючи 103 сім'ї, ми думаємо, що ми будемо мати більше сімей, які є мешканцями міста Чернівців, що всі сім'ї, які мають дітей з особливими потребами, молодь з особливими потребами, можуть звернутися до нас за будь-якою консультацією.
Пані Наталя, мати особливої дитини, у паростку вже майже 8 років.
Всі свята проводимо разом: Новий рік, Миколая, День матері святкуємо. Виїжджають дітки, ну, у нас не виходить літом виїжджати, а так взагалі діти відпочивають в Виженці, десь їдуть в Сонячну долину, на Рудку їздять. В общем, цікаво. Тут і умілі ручки, в неї з бісеру роблять квіти, дерева, вишивають.
Що Христинка ваша робить?
Наша Христинка дуже вміє гарно вирізати, різати бумагу. Ліпить, малює. Малює вона так тільки, ну, якщо треба контур обвести, то з моєю допомогою. А так вона щось в неї таке своє, квадрат Малевича. Салфетки ріже, гарні квіти робимо з серветок. Ну, такі різні поробки робимо, цікаві, з пальчики.
Чого ви очікуєте от від відкриття цього центру? Що ж необхідно батькам?
Тут необхідно спілкування, підтримка влади. Дослухалися нас, тому що у нас було дуже приміщення таке на другому поверсі, дуже круті сходи, і не всі можуть піднятися туди. Слава Богу, що прислухалися, дали це приміщення. Тут всім доступно все, є великі кімнати, будуть займатися діти. Може, ще якісь нові гуртки введуть, якщо будуть якісь волонтери, можливо, щось таке.
Як часто ви відвідуєте ось ці гурточки?
Ну, ми рідко відвідуємо гуртки, бо в нас своє, у нас плавання, іпотерапія, ми займаємося в реабілітаційному центрі на бульварі. От у нас мало часу. Ми частіше по святах.
Розкажи, будь ласка, що ти полюбляєш робити?
Я полюбляю виїжджати. І вдома я з уроків вчу.
Уроки вчиш. А що тобі найбільше подобається вчити?
Найбільше І читання, і математика. Мені подарунки дають.
Пані Алла – мама сонячної дівчинки Ели. У клубі вони трішки менше – 2 роки.
Було у нас так, як курси, ми ходили на заняття, трошки там вчилися бісер плести, там всякі такі поділочки з ними займалися. Потім ми зараз це приміщення нове дали, бо там було не дуже зручно для колясочників, там дуже ступеньки були високі.
Та батьки в один голос кажуть, що
Тут необхідно спілкування, підтримка влади.
Діло в тому, що саме перше це спілкування. Не вистачає спілкування нашим діткам, що міняється обстановка, що вони не постійно вдома, бо куди? Віддавайте в інтернат. Ну куди, як віддати в інтернат? Ну скажіть мені. А так більше нічого у нас такого немає. Хочеться, щоб було краще.
Отож, нова адреса центру – вулиця Героїв Майдану, 44.
Ви слухали передачу «Акценти», над якою сьогодні працювали Павло Токар та Христина Петренко. Залишайтеся на Буковині.
Цікаві гості, важливі теми, аргументовані відповіді та зворотній зв'язок. Акценти.